Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв, натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. У барвистому лісі, де трава співала від вітру, а роса блищала, наче коштовні камінці, жив маленький носоріжок Зюзя. Він був кумедний, з короткими ніжками і завжди здивованими очима. Його найкращою подругою була жабка Фірля, мудра, хоч і трохи вередлива. А ще в них були друзі білочка-танцюристка Тимбара та сонний черепах із дивним іменем Дрімко Тапля. Одного ранку світило сонечко, Зюзя бігав галявиною і думав, яке легке життя. Та раптом налетіла хмара, полив дощ, земля розкисла, і він гепнувся в калюжу. Жах! Життя складне і несправедливе, засопів Зюзя.
Це не жах, а музика. Прислухайся.
Зюзя почув, як краплі вистукують по листю ритм, а Тимбара почала танцювати прямо під зливою. Дрімко Тапля повільно зайшов у калюжу і задоволено хлюпав лапками. І раптом Зюзя зрозумів, навіть дощ може бути святом. А через кілька днів у лісі настала страшенна спека. Сонце пекло так сильно, що навіть листя здавалось гарячим. Все, я більше не можу, стогнав Зюзя, ховаючись у тіні. Сонце мене з'їсть. Але Фірля сказала.
Сонця можна не тільки боятись, ним можна користуватись, подивись.
Вона виставила на камінь свій улюблений листок і поклала на нього кілька ягід. За хвилинку вони підсохли й стали солодкими, як цукерки. Тимбара, не втрачаючи нагоди, вигадала гру бігати по гарячому піску, як по жаринках, і сміятись, хто витримає довше. Дрімко Тапля ж просто розтягнувся на сонці й бурмотів. Ах, як тепло! Краще за будь-яку ковдру. І знову Зюзя побачив, навіть спека може стати веселою пригодою. Якось компанія вирішила піти на прогулянку вночі. Але коли сонце сховалось, а навколо розкинулась темрява, Зюзя злякався. Я нічого не бачу. Тут точно водяться монстри, заскиглив він. Але Фірля засміялась.
Монстри? Це ж світлячки, подивись.
І справді, тисячі світлячків піднімались у темряві, немов зорі зійшли просто з неба. Тимбара побігла за ними, влаштовуючи танець світляних хвостиків. Дрімко Тапля ж спокійно йшов уперед, бо йому все одно було темно чи світло.
Якщо крокуєш повільно, завжди бачиш, куди ставиш лапу. Зюзя прислухався до співу цвіркунів, побачив, як місяць малює срібні доріжки на галявині, і зрозумів: ніч може бути не страшною, а чарівною. А ще одного ранку світ перетворився на білу ковдру. Вперше у своєму житті Зюзя побачив сніг. Це катастрофа! Зойкнув він. Ліс замерз! Я ніколи не виберусь з-під цієї білизни. Але Фірля покотилась по снігу і зробила кумедні візерунки. Тимбара почала стрибати, залишаючи довгі сліди хвостики. А Дрімко Тапля взагалі влаштував собі ковдру зі снігу, закопавшись по панцир. Зюзя спробував і теж закотився у замет. Спершу він тремтів, але потім відчув – це зовсім не кінець світу, а просто нова гра. Зюзя прожив багато різних днів, і сонячних, і дощових, і страшних, і веселих. І щоразу він бачив – життя непередбачуване. Воно то легке, то складне. Але щоразу саме він вирішував, буде це катастрофа чи пригода. А його друзі завжди нагадували йому, якщо ти зміниш свій погляд, то зміниться й увесь світ навколо. Життя як ліс, мінливе і різноманітне. У ньому є і спека, і зливи, і нічна темрява, холод. Але головне не те, що трапляється, а те, як ти сам це сприймаєш.
Шановні глядачі, підписуйтесь на канал і не пропускайте неймовірні історії, занурюйтесь в магію казки разом із нами.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.